Фактор Лате. Зої приїхала до Хеленас саме в той момент, коли Генрі відчинив двері і готувався виходити. Зої? У мене є питання, ледве промовила дівчина, відновлюючи дихання після бігу у шість кварталів. Завжди радий, відповів Генрі. Він озирнувся на двері за своєю спиною, потім подивився на Зої, на вулицю, якою вона щойно пройшла, потім знову на неї. Вип'ємо кави. Зої збиралася сказати так і піти за ним назад до Хеленас, але замість цього Генрі швидким кроком пішов вниз по вулиці. Зої поспішила за ним. Дійшовши до перехрестя, він повернув, зупинився біля перших дверей і запросив Зої увійти. Вони стояли біля входу в Старбакс. Зої, не розуміючи, дивилася на Генрі. «Після вас», – ввічливо сказав він з посмішкою. Вони увійшли всередину і попрямували до прилавку. «Подвійний лате, будь ласка», – замовила Зої, і додала «другу порцію без кофеїну». «Гарячий чай», – попросив Генрі. Він розрахувався за свій чай і лате для Зої, дівчина заперечувала, але він наполіг. «Джентльмен», – подумала вона з усмішкою, і вони сіли за невеликий столик в кутку. «Не знаю», – почала Зої. «Сидіти з вами в Старбакс так незвично й дивно». «Хіба?» – здивувався він, посміхнувшись. «Ну, ворога, звісно, треба знати в обличчя», – продовжила Зої, ковтнувши лате. Вона тихо торкнулася своїм паперовим стаканчиком до стаканчика Генрі і вимовила: «Так вип'ємо за це». Генрі загадково посміхнувся і кілька разів занурив пакетик чаю в паперовий стаканчик з гарячою водою. «Хочу вам в певному сенсі відкритися», – продовжувала Зої. «До того, як я дізналася, що це ваше кафе, мені дуже хотілося зрозуміти, звідки ви, як бариста, знаєте всі ці секрети фінансової свободи». Генрі віджав пакетик із чаєм і поклав його в сторону, потім поглянув на Зої із серйозним виразом обличчя. «Ти маєш на увазі, що якщо все це про спочатку плати собі працює, то що я у свої сімдесят роблю за прилавком кафе?» Зої почервоніла. «Ні, я мала на увазі...» Вона подивилася на нього присоромлено. Так, приблизно щось таке. Генрі посміхнувся, дмухнув на чай, щоб його охолодити. «Давай я трохи розповім про себе. Коли я відкрив кафе «Хеленас», і це було більше тридцяти років тому, у мене в цьому районі було багато різних знайомих. Всіх їх вже немає. «Мені шкода», – сказала Зої, але Генрі лише посміхнувся. «Ні, ні», – він уточнив. «Вони не померли. Просто переїхали або більше не ведуть тут свій бізнес. Знаєш, чому я залишився? Чому мій бізнес все ще приносить прибуток?» «Тому що ви продаєте смачну каву?» – запитала Зої. «Ні, не тільки через це. Атмосфера?» – продовжила гадати вона. Генрі знову посміхнувся.
Постійні відвідувачі, які вас люблять. Генрі посміхнувся. Мені дуже приємно, що ти так думаєш, дякую, але ні. Мій бізнес все ще працює, тому що я купив будівлю, в якій розташоване кафе. Ви купили будівлю, повторила Зої. І ще ту будівлю, яка стоїть поруч, додав Генрі, і пару будівель на цій вулиці. Тут Зої просто втратила мову. Їй точно доведеться повністю переглянути уявлення, яке у неї склалося про дивака-баристу. В світі, по суті, є два типи людей, Зої. Ми всі щодня витрачаємо гроші і таким чином допомагаємо комусь збагатіти. Усі вкладаються в чиєсь благополуччя, єдина різниця в чиє. Ти казала, що знімаєш квартиру. А коли знімаєш, ти дозволяєш життю йти своїм шляхом. Коли ти володієш нерухомістю, то береш участь у тому, як розвиваються події. Коли у тебе є свій будинок, твоє життя зосереджене в твоїх руках. Або, в моєму випадку, життя мого бізнесу. Наприклад, Starbucks. Коли вони з'явилися, всі думали, що це якась фігня і довго на плаву вони не протримаються. Елітна кава – та ну! Але вони не тільки протрималися, а й розширилися. А інші кафе по сусідству почали втрачати клієнтів і почали закриватися. Усі мої друзі тоді засмутилися, їхні справи йшли погано. Вони намагалися боротися, протестували, проводили кампанії. Він зупинився. Зої знала, що зараз має пролунати ключова фраза. «А ви?» – запитала вона. Генрі посміхнувся. «А я купив у Starbucks акції». Вона поставила каву і витріщилася на нього. «Акції Starbucks? Ви? Я. Поки всі навколо або ходили до них пити каву, або бойкотували, я купив у цієї компанії акції. Взяв ситуацію під контроль. Акції Starbucks, повторила Зої. Генрі підсунувся ближче до неї і постукав по столу пальцем, щоб підкреслити важливість того, що мав намір сказати. Якщо ти купила, припустімо, акції Starbucks на тисячу доларів, коли вони вийшли на біржу в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, то знаєш, скільки вони коштують зараз? Поняття не маю. Приблизно чверть мільйона. Ого, сказала Зої, ви дійсно потоваришували з ворогом. Генрі знову засміявся. Можна дивитися на це і під таким кутом, але для мене це означає наступне. Кожного разу, коли хтось приходить сюди і купує чашечку кави, відбуваються дві речі. Він орендує крихітну частинку цього бізнесу, частинку, яка коштує стільки, скільки чашка кави. І оскільки я володію частиною Starbucks, це робить мене трохи багатшим. Зої задумалась. Ви сказали, що є два типи людей. Цілком правильно. Ті, хто орендує, і ті, хто володіє. І вся краса у тому, що ти можеш обрати, до якого типу належати, і зробити це у будь-який час.
Коли ти спочатку платиш собі і відкладаєш цей долар або десять, або двадцять п'ять на купівлю будинку, або бізнесу, або пакету акцій, або інвестуєш у своє власне майбутнє якимось іншим способом, ти береш контроль над своїм життям. Більшість людей орендують своє життя або забираються в борги. Плати спочатку собі і налаштуй це автоматично, щоб продовжувати робити це місяць за місяцем, рік за роком і володіти своїм життям. Або у вашому випадку своїм бізнесом, додала Зої. Генрі кивнув. Коли я купив цю будівлю, то розглядав її як інвестицію у свій район і у свій бізнес. У наступні роки вона підросла в ціні і стала коштувати більше мільйона доларів. Але я хочу сказати ось що. Яким чином мені вдалося купити цю будівлю? Клянусь, я не виграв у лотерею і не знаходив скарбів. І не успадкували статок від багатої тітки? Генрі посміхнувся. Ні, ніякої багатої тітки не було. Але, Зої, я збудував його поступово з часом, і це сталося завдяки правилу «плати спочатку собі». Зої задумалась. Генрі зрозумів, що її щось турбує. І це приводить нас до того, що... почав він. Так, відповіла вона невпевнено. Я думала про ту таблицю, ту, яка починається з двадцяти п'яти доларів щодня, які я, наприклад, відкладаю на заощаджувальний рахунок, і через сорок років вони перетворюються на три мільйони доларів. Де мені взяти ці двадцять п'ять доларів щодня? Ось ти про що, зрозумів Генрі. Він знову дмухнув на чай і обережно зробив ковток. Ви говорили, що збільшення зарплати не вихід, продовжила Зої. Але за цим планом, який ви описували, ми все ще отримуємо десять відсотків, а якщо розраховувати за годинною схемою, то навіть більше, оскільки одна восьма – це більше дванадцяти відсотків. І все це, звісно, дуже добре в теорії, але як це має працювати, коли я вже фактично на нулі? Генрі кивнув. І тут, Зої, з'являється фактор лате, почав пояснювати чоловік. Нарешті ми поговоримо про цей фактор лате, подумала Зої, випроставшись на стільці, готуючись слухати. Генрі дістав з кишені п'ятидоларову купюру і поклав її на стіл. Пам'ятаєш це? П'ять доларів на день. Магія капіталізації відсотків. Саме так, сказав Генрі. Тепер давай застосуємо цю ідею до кави. Зої подивилася на своє наполовину безкофеїнове лате, а потім на Генрі. Моя кава? Запитала вона. Твоя кава, повторив Генрі. Скільки вона коштує? Чотири долари. Чотири з половиною, виправила Зої. Добре. Здається, це зовсім невелика сума, чи не так? Але поглянь, у що вона перетворюється. Давай уявімо, що ти перераховуєш ці безневинні чотири з половиною долари на заощаджувальний рахунок, який називається «фотографія». П'ять днів на тиждень протягом року. Навіть без застосування яких-небудь відсотків через рік вийде близько тисячі двохсот доларів. Генрі подивився на Зої. Ти пам'ятаєш, скільки коштувала та фотографія?
Вона пам'ятала. Саме стільки. Вона подивилася на своє лате, а потім знову на Генрі. Почавши говорити, вона зрозуміла, що її голос тремтить. Ви маєте на увазі, що через рік я зможу придбати ту фотографію за допомогою цього лате? Генрі випив ще ковток чаю. Ого, сказала вона, оце так чашечка кави. Генрі розсміявся. Це і є фактор лате, Зої. Він підняв свій чай і цокнувся зі стаканчиком Зої. За фотографією Міконоса у тебе в гостинній. Зої сиділа й думала. Ну що ж, прощавай ранкове лате. Генрі трохи нахмурився. Він поставив чай, поклав руки на стіл і подивився на Зої. Будь ласка, Зої, зрозумій мої слова правильно. Я не маю на увазі, що тобі треба припинити пити лате. Усе це не про каву. Фактор лате – це метафора. Він може стати чим завгодно, на що ти витрачаєш гроші і без чого могла б обійтися. Це може бути кава, сигарети, цукерки або дорогі коктейлі, все що завгодно. Фактор лате – це не про те, щоб рахувати кожну копійку або відмовлятися від усього. Це про розуміння того, що справді важливо для тебе. Це про маленькі щоденні витрати – п'ять, десять, двадцять доларів на день, які можна перенаправити на турботу про майбутнє. Замість витрачати на себе, плати собі. Це про відмову від чогось досить незначного на користь того, щоб у майбутньому отримати щось більше. Суть не в тому, що ти не можеш витрачати гроші. Звичайно, можеш і повинна. Життям потрібно насолоджуватись. Ти можеш купувати собі все, що справді хочеться – хороший одяг, смачну вечерю, квиток на концерт – до тих пір, поки платиш спочатку собі. Зої повільно кивнула головою. Вона все ще тримала каву в своїй руці і думала про ту величезну чудову фотографію на стіні Генрі, намагаючись зрозуміти зв'язок між ними. Чи могла б ти, будь ласка, описати мені свій день, будь-який, наприклад, сьогоднішній? Що ти зробила першим, вийшовши з квартири? Запитав Генрі. Заходжу в Хеленас за подвійним лате, тихо сказала Зої. Лате, який обходиться мені в тисячу двісті доларів на рік. І все? Він витяг карандаш і щось записав на серветці. Ти береш тільки лате чи ще щось? І ще мафін. Зазвичай морквяний з родзинками або яблучний зі злаками, або той, що виглядає найапетитніше. Вони всі дуже смачні, до речі. По два сімдесят п'ять, якщо я правильно пам'ятаю. Генрі написав ще одну цифру на серветці. Ми дякуємо вам за вашу постійність. Що далі? Ви маєте на увазі, на що я витрачаю гроші після кав'ярні? Так, так. Проїзд. Це кілька доларів. Також два сімдесят п'ять, якщо бути точною. Генрі змахнув рукою. Транспорт не враховуємо, без нього нікуди. Що далі? Зої стала пригадувати свій ранок. Іноді близько десятої ранку я йду вниз і беру свіжовичавлений сік. Скільки він коштує? Сім доларів.
Сім доларів, повторив Генрі, записуючи. Продовжуй. Потім обід. Начальниця приносить їжу з дому, але я купую обід в офісному кафетерії. Це ще... Зої намагалася згадати, у скільки їй зазвичай обходиться обід. Близько чотирнадцяти доларів. Генрі оглянув свої записи. Післяобідні витрати? Ні, це все. Зої на секунду задумалась. А, зачекайте, ще вода, півтора долари. Генрі підняв брови. Нічого собі, сказав він, дороге задоволення. Я тебе зрозумів. Він ще щось дописав на серветці і розгорнув її, щоб Зої могла прочитати, що там написано. Давай подивимося, що у нас вийшло. Ранкове лате – чотири з половиною долари. Мафін – два сімдесят п'ять. Сік – сім доларів. Обід – чотирнадцять. Вода – півтора долари. Всього двадцять дев'ять сімдесят п'ять. Пам'ятаєш, скільки треба заплатити собі за першу годину дня? Ту саму, яка дозволить тобі вийти на пенсію з більш ніж трьома мільйонами на рахунку. Двадцять п'ять доларів, прошепотіла Зої. Генрі кивнув. Отже, у тебе вже є більше. І це ми ще не врахували твій наполовину безкофеїновий вечірній лате, сказав він, киваючи на каву в її руці. Той, що купує тобі вид з вікна на Міконос. Вона подивилася на серветку. Генрі взяв її і протягнув дівчині. Твій фактор лате, повторив він. Не те, щоб все настільки точно. У кінці кінців тобі ж треба щось їсти. Але якщо, скажімо, зробити мафін вдома вранці, взяти фрукти з собою на роботу, може навіть брати з собою обід з дому. Якщо зможеш трохи змінити свої звички і перенаправити на пенсійний рахунок хоча б половину цих витрат, то до пенсії вони накопичать тобі непоганий статок. Його слова нагадали Зої про те, що говорила Барбара пару годин тому. Вирішити фінансові проблеми можуть лише нові звички. Зої взяла серветку і поклала собі в кишеню. Виявляється, я маю слідкувати за кожною маленькою витратою? Записувати і думати, від чого можна відмовитися? Для Зої це звучало як найжахливіший кошмар. Ні, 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 почав переконувати Генрі. Зовсім ні. Ідея полягає не в тому, щоб збожеволіти, відстежуючи кожен долар, який ти десь витратила. Запам'ятай, ведення бюджету не працює. Суть у тому, щоб показати собі, що ти вже заробляєш достатньо для того, щоб накопичувати благополуччя. Зої подивилася на Генрі. Ви хочете сказати, що я багатша, ніж мені здається? Так і є. І це правда, Зої. Ти зараз вже заробляєш достатньо, щоб стати фінансово незалежною. Просто, як і більшість людей, ти дозволяєш грошам витікати так само швидко, як заробляєш їх. Це як спроба наповнити ванну, не закриваючи злив, і думати, чому ж не виходить полежати у воді і розслабитися.
Ми спускаємо на порожні витрати те, що може стати основою для гарного благополуччя, і навіть не думаємо про це. Беремо каву на виніс, коли можна легко приготувати її вдома, обідаємо в кафе кожен день, купуємо воду, підключаємо пакет телеканалів, які не дивимося, оновлюємо гардероб, який не встигаємо зносити, сплачуємо пені та штрафи за пізні виплати, яких можна було б уникнути. Усе це не про те, щоб обмежувати й мучити себе, а про те, щоб змінювати свої щоденні звички, поступово, крок за кроком, і потихеньку змінювати свою долю. Ввечері, повечерявши залишками піци та свіжого грецького салату від Луїджі, Зої встала на своїй кухні, подивилася на маленьку кавоварку для приготування еспресо, яку Джефрі подарував їй на останній день народження. Вона її майже не використовує. Але ж може. А на роботі? Вона може пити безкоштовну каву з автомата, в якому багато різних кавових напоїв. Чому би ні? Обід? Вона подумала про старенький ланчбокс, який приносить Барбара, і зітхнула. Скільки заощадить Зої, якщо буде приносити обід з собою? Думки про це її не надихали. Що їй готувати? Сендвічі з арахісовим маслом? Кумедно, промовила вона вголос, стоячи у своїй крихітній кімнатці. Зої глянула на телевізор. Скільки вони з сусідкою платять за ці кабельні канали, які майже ніколи не дивляться? Що там вона має в шафі з того, що ніколи не вдягає? А всяка інша фігня, яка там лежить? Скільки з усього цього вона купила за кредитними картками? Скільки там накопичилося відсотків? Якщо не сплачувати всі платежі вчасно, а вона не платить, то скільки вона втрачає? Зої важко зітхнула. Їй не хотілося думати про те, скільки насправді вона витрачає на всі ці покупки. Вона відкинула голову назад і голосно сказала у стелю. Може, хтось інший вирішить все це за мене? Дуже смішно. Міф номер три у дії. Вона витягнула серветку, яку раніше поклала в кишеню, розгорнула її і подивилася на написану рукою Генрі кінцеву суму – двадцять дев'ять сімдесят п'ять. Насправді їй було цікаво, що з усього цього може вийти. Вона вийняла ноутбук, поставила його на столик, відкрила, знайшла онлайн-калькулятор, який вміє рахувати складні відсотки і дасть їй зрозуміти, скільки вона може економити щодня, п'ять днів на тиждень, п'ятдесят дві неділі на рік, якщо почне переводити ці гроші на спеціальний рахунок з десятьма відсотками на рік, і яка сума вийде через сорок років. Заокругливши свій фактор лате до тридцяти доларів, вона провела необхідні обчислення і завмерла. Зої перерахувала все знову, причому двічі, але сума виходила такою ж – чотири мільйони сто десять тисяч шістсот п'ятдесят два долари.
Більше чотирьох мільйонів доларів. Цього не може бути. Зої здавалося, що це неможливо. У голові лунав голос Джефрі. Десять відсотків? Як? Де ти збираєшся заробляти ці десять відсотків? Такі відсоткові ставки давно в минулому. Але ж Генрі все пояснив. І все ж раптом Джефрі правий. Вона ще раз все перерахувала, але на цей раз знизила ставку з десяти до семи відсотків. один мільйон сімсот шість тисяч сто двадцять дев'ять доларів. А що як і це не вийде? Вона перерахувала ще раз, на цей раз із п'ятьма відсотками. дев'ятсот дев'яносто одна тисяча дев'ятсот тринадцять доларів. Зої дивилася на екран і все ще не могла повірити. Лише п'ять відсотків і все одно майже мільйон доларів. Вона закрила ноутбук і спробувала уявити, як готує їжу вдома і кожного ранку перед роботою пакує обід у пластиковий контейнер. Бере каву в автоматі на тридцять третьому поверсі у вежі Свободи. Чи зможе вона поміняти свій обід, подвійний лате і все інше на вкладення у майбутній статок? Вона потрусила головою, намагаючись розігнати думки. Вона згадала про маму, яка, посміхаючись, говорила «Пекти? Я навіть з глазур'ю не впораюсь». А ще голос мами по телефону. «О, Зої, будь щаслива з тим, що в тебе вже є». Дівчина прибрала ноутбук назад у сумку. Вона зрозуміла, що сприймала цю розмову з Генрі так, ніби пише статтю для свого журналу, намагаючись побачити сюжет, чекала кульмінацію і розв'язку. Зої зітхнула. Все це виглядало як хороша стаття, чиїсь думки, рішення і дії. У когось все вийшло, у когось, але не в неї. У Зої завібрував телефон. Повідомлення від Джесіки. «Завтра зустрінемося?» Завтра п'ятниця. Дедлайн щодо прийняття рішення про нову роботу. Вечірка з Джесікою. Привітання з новою роботою. Телефон знову завібрував. До речі, ти вже поговорила з агентством? Скажи, що ти погодилася. Зої дивилася на екран телефона і втрачала лік часу. Нарешті вона рішуче взяла його і набрала відповідь. Завтра все в силі. Поклавши телефон, вона піднялася, почистила зуби і лягла у ліжко, але заснути не могла і просто лежала, втупившись поглядом у стелю. Ви прослухали переклад восьмої частини «Фактор Лате». Оцініть, будь ласка, його лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також хочу нагадати, що усі бажаючі підтримати канал матеріально можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.